Є лише бажання якомога швидше почати, тому що до 4 березня 2026 року вже мають подати документи ті українці, які все ж таки вирішили легалізуватися в Польщі, залишатися на підставі карти CUKR. Тобто часу небагато у нас залишилося, але система ще не готова, тому що подача на карту CUKR – це буде виключно електронна подача. Кожен українець, і маленький, і великий, і дорослий, і старшого віку, який буде подавати на карту CUKR, повинен це робити самостійно через електронну подачу. І знову ж таки тут виникає дуже багато питань, тому що, ну, на жаль, є українці, в яких немає нормальних телефонів, немає навіть паспортів ще не всі українці мають закордонні в Польщі, да, бо у нас є група українців, які не можуть собі цього фінансово дозволити. А ще хочу сказати, що подача на карту CUKR – це не безкоштовна подача. Дуже багато на сьогоднішній день є ось таких моментів, які не заспокоюють українців в Польщі, а навпаки заставляють стресувати.